Всім доброго дня! Ми з України. Користуючись нагодою, в такий прекрасний літній день, серпень добігає до своєї золотої серединки, хочу подякувати всім тим, хто разом зі мною просто набирається сил, позитивних емоцій з допомогою музики, якоїсь такої своєрідної медитації, щоб витримати все те, що на нас звалилося, тому що всіх сила не однакова. А тепер про фільтри, про добрі і недобрі коментарі. Я не люблю про це говорити, ви знаєте, мене абсолютно не хвилюють ні лайки, ні коментарі, ні все те, про що говорять люди із соціальних мереж. Ну, по-перше, дуже-дуже розхвилювала я деяких жіночок і дівчат. Чого? Скажіть, будь ласка. Мільйони, мільярди роликів щоденних, які прокручуються у нас на Тіктоці, в Ютубі, в Телеграмі і так далі, тому подібне. Чому ви западаєте саме на мої відео? Чому на відео дивитесь тільки мене? Хочеться адреналінчику? Ну, тоді, будь ласка, мені не жалко. Особливо мені подобаються ті, які підписані одним іменем, всіх однаково звуть юзер. Без імені, без фото. Але зате із діжкою дьогтю і негативу за плечима. Якщо щось не подобається, але не можете про це відкрито сказати лише в коментарях, то покажіть себе. Ми порівняємо, правда? І скажемо, хто у нас кращий або який. Мені абсолютно байдуже. Я це роблю просто для душі. Повірте мені, нікого не шукаю, нікого не Не хочу нічого поганого говорити. Добре? Ви самі все здогадалися. Життя триває. Дуже вдячна вам за все те, що ви несете в моє життя, тому що емоції — це те, що допомагає нам рухатися вперед. Будьте добрими. Люблю всіх. І вас теж люблю. Ви розумієте? Люблю. І не збираюсь вас жаліти. Ну, а стосовно фільтрів, дай Боже, щоб без фільтрів ви виглядали <laughs> так, як я. Їхнього позитивчику вам. Чесно сказала, від душі. Все, що хотіла. Одягайте, що хочете, робіть, що хочете, думайте, що хочете. Головне, щоб війна закінчилась. І на цьому все. Фільтри. Фільтри найкращі. Це доброта, це оптимізм, це душа людська. Розумієте мене чи не розумієте? До речі, сарафан у мене сьогодні це подарунок. Подарунок від мого хрещеного. Повірте мені, він знається в гарних речах і в гарних брендах. Літній варіант. Не для конференції і так далі. Просто для емоцій. Всіх люблю, всіх поцілувала.
Все, я тоді у Глеваху попаду, короче, я побачу.
Ви поняли?
Дякую за інформацію. Дякую.
Ну і з пісні слов не викинеш. Щастя всім, здоров'я. І пам'ятайте, перш ніж на кого дивитися, подивіться на себе. Люстерко купить.